Привіт, хлопчики і дівчата! Мене звуть Тарас. А ви знаєте, як називається пора року, коли випадає багато снігу? Так, правильно, це зима. Малята, а ви знаєте, в які ігри можна грати взимку? Взимку можна кататися на санчатах, на лижах, кружляти на ковзанах, грати в сніжки, ліпити сніговика. А давайте зараз з вами разом теж сліпимо сніговика.
Малята, але спочатку давайте зробимо зарядку для наших пальчиків. Раз сніжинка, два ялинка, три біленькі ковзани, на чотири бачиш гірка, п'ять катаємось з гори. Для роботи нам знадобиться солоне тісто білого кольору, дощечка та серветка. Сніговик складається з великої кульки та маленької. Беремо великий шматочок солоного тіста, кладемо на долоньку, прикриваємо іншою долонькою і круговими рухами катаємо кульку. Беремо інший шматочок тіста і так само кладемо на долоньку, іншою прикриваємо і робимо кульку.
На велику кульку ставимо кульку поменше. По бокам приставляємо маленькі кульки. Це ручки нашого сніговичка. Морквинка замість носика. Робимо глазки та відерця на голову. У нас це кришечка.
Малята, подивіться, який гарний у нас з вами вийшов сніговичок. До нових зустрічей!